Всім добрий день. Просили мене зняти огляд прицепа з газону. Це у нас прицеп зроблений саморуч. Ну, це не ми його робили. Ми його купували вже, виходить, зробленим. Це з ГАЗ п'ятдесят три чи ГАЗ п'ятдесят два, не знаю. Дивіться, що тут? Кузово газоновське. Мост газоновський, там всередині геть шестерні є, воно все крутиться, можна покласти редуктора. І буде він то буксувати. Ну, це воно нам не треба, він нас так зерно возити, то нам. Це якби в ліси, то да, редуктора. Так, що по ньому? Дивіться, рама газоновська. Тут у нас зараз заміряю розміри дишла. Камазовське причіпне. Воно заварене, воно не крутиться. Дивіться, тут воно так усилене в нас. Це не ми його робили. Дивіться, зараз я заміряю. Дивіться, ось тут того з цієї точки по цю точку вісімдесят два, а з цієї точки по цю понизові виходить сімдесят п'ять. Воно тут різано під, виходить, якби то углом. Чому я не так міряю, не знаю. Тут дві таких переми... три перемички, тут вже дишло розварене. Яка тут довжина? Що тут по довжині? Бачите, сорок сантиметрів нема десь. Ну да, сорок сантиметрів де понизові. Да, поверхові трохи менше. Десь тридцять сім. Тож воно, щоб градус був тут, виходить. Я не знаю, що більше по цьому прицепу розповісти. Газоновська рама, газоновське кузово, все газоновське. Відрізали кабіну з того, що з-під кабіни йшло. Наверно, зробили, що все дишло. І все, і получився прицеп такий. Не знаю, що вам розказати по ньому. Все елементарно. Прицеп дуже хороший, здавати там назад, як треба возити задом, вигружатися. Да, хорошо, звісно, не так як ПТСом. Чи ми то ми не вміємо ПТСом здавати так, як треба. Цим собі собі легенько здав скоренько, без всяких питань. Да, він, звісно, тяжолий цей прицеп, вага його дві з половиною тоні, і дуже він давить на навіску, як його тягаєш. Ну нічого, воно. Але легше то, що ним здавати, набагато.